Козацькі чайки – шедеври морської інженерії. У світі, де володарями морів вважалися важкі галери, високі каравели та громіздкі фрегати, одна невелика човняна тінь на Дніпрі ламала всі правила. Її називали просто «чайка». Для стороннього ока чайка могла видатися чимось легким і простим, але кожен воїн знав – ця невелика, подовгаста човнинка була створена не для краси, а для перемоги. Її геніальність у простоті, її сила у хитрості. Чайка могла йти і по річці, і по морю, могла рухатися на веслах годинами, могла пірнати в туман, зникати серед хвиль, ховатися за островами, як хижак у траві. Вона мала два стерна спереду і ззаду. Це означало, що чайка могла розвернутися за кілька секунд, у той час як османські галери робили повороти, наче прокидаючись зі сну. Османські адмірали божеволіли, коли бачили козацькі човни. Якщо подумати, це неможливо. Але вони тут. Чайки були легкі, їх можна було носити волоком між річками. Їх дублювали дошками, щоб артилерійські ядра або стріли не пробивали одразу весь корпус. Трюм наповнювали очеретом, щоб човен не тонув навіть пошкоджений. І найголовніше, чайка була створена для блискавичного удару. Вночі козаки зупиняли весла, і човни ставали продовженням темряви. Вдень вони підходили до ворога під таким кутом і з такою швидкістю, що турецькі каноніри не встигали прицілитися. Хроністи писали: малі човни з Русі роблять із нашим флотом те, чого не могли зробити великі держави. Бо чайка – це не просто човен. Це символ того, як народ може перемагати не силою металу, а силою думки. І навіть коли імперії виросли і канонірні кораблі закрили обрії, в пам'яті моряків ще довго жила легенда: будьте обережні з тінями на хвилях, бо це можуть бути чайки.